Всім привіт! Презентую вам лот кросівки чоловічі бренду Livergy та Crivit. Є багато різних розмірів та різних моделів. Розмір від сорок першого до сорок шостого. В лоті двадцять вісім пар. Вартість лоту п'ятнадцять тисяч дев'яносто гривень. Ціна однієї пари п'ятсот тридцять дев'ять гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ю а. Дякую, заробляємо разом.